МЗС і Міністерство юстиції Росії запропонували президенту Путіну, ну як президенту, вони думають, що він президент, а взагалі-то нелегітимний президент. Вони йому запропонували виключити афганський ісламський рух "Талібан" із списку заборонених у Україні організацій. Про це повідомляє одне з їх пропагандистських видань із посиланням на представника глави держави щодо Афганістану. Тож у серпні 2021 році таліби, які вже перебували при владі в Афганістані в 96-2001 роках, знову захопили владу в країні після виведення іноземних військ. Російська влада активно підтримує контакти з представниками руху, а його делегації регулярно приїжджають до Росії. Пропагандистські агентства кажуть, що представників Талібану запрошено на Петербурзький міжнародний форум, який пройде з 5 по 8 червня. При цьому, незважаючи на тісну співпрацю російської влади з талібами, рух заборонено в Росії і визнано терористичною організацією. Активістів і ЗМІ притягували до відповідальності за його згадку без маркування. Так, на початку травня слідчий комітет висунув журналістці звинувачення у виправданні тероризму, нібито через виправдовування діяльності Талібану. Також за розмови про талібів у лікарні ФСВП в Омську засудженому призначили 3,5 роки колонії. Ще одного ув'язненого визнали винним у публічному виправдовуванні та пропаганді тероризму. Але міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що пропозиція виключити "Талібан" зі списку терористичних організацій відображає об'єктивну реальність. За його словами, рух являє собою реальну владу на території Афганістану, а Росії це не байдуже. Ось бачите, друзі, як цікаво виходить. Це, до речі, дуже сильно корелює з тим, що відбувається взагалі-то в Росії щодо України. Вони дійсно там не можуть визначитися, а як їм бути. Вони намагаються збалансувати між якимись юридичними аспектами того, як вони бачать Україну, як вони бачать себе і, знову ж таки, свої дії по відношенню до України, і намагаються балансувати між якимись понятійно реалістичними картинами, які безпосередньо вони бачать щоденно і з якими зіштовхуються. І в цьому контексті нелегітимна влада, яка їм десь там вигідна, становиться для них абсолютно легітимною.
В цьому контексті Путін останнім часом не може зрозуміти, а наш президент для нього легітимний чи ні. От він сидить і думає, а ми будемо говорити з Україною чи ні? Якщо не будемо, тоді, мабуть, президент їх нелегітимний. А якщо будемо, ну тоді це реалії, на які ми не можемо не зважати. Ну от ви розумієте, вони намагаються проштовхнути одразу сісти одним місцем на два стільця. І в цьому контексті нічого абсолютно не змінюється, якщо ми навіть беремо якусь іншу країну або когось, кого-небудь. І в цьому контексті ми бачимо, як вони застосовують цю логіку до терористів, але якраз таки терористи для них друзі. Вони хочуть з ними дружити, вони їх признають, вони орієнтуються на реальність. А от Україна для них як кістка в горлі, вони не хочуть розвитку, не хочуть того, щоб ми нормально жили, абсолютно. Вони це заперечують, вони називають це тероризмом, нацизмом, якимось режимом, да будь-чим насправді вони це називають. І це абсолютно невиправдано, вони це розуміють, але намагаються це проштовхувати. І кожного разу це роблять навіть в ООН. Саме тому ця площадка, ця організація стала для нас абсолютно ненормальною, необ'єктивною. Вона насправді стала такою не тільки для нас з вами, вона такою стала і для себе. Якщо почитати статут ООН, для чого взагалі він був віднайдений, створений, то ми там просто чорному по білому прочитаємо для чого. Я вам скажу для чого. Для того, щоб жахіття, страхи війни, страждання, тортури, геноциди не повторювалися. Для того, щоб це стало чимось таким, що було в минулому, і щоб людство ніколи більше не приходило к цим ситуаціям. Це написано в статуті ООН. І, на жаль, ми бачимо така схема, юридична колізія, як її не називай, але факт залишається фактом. Те, для чого було створено ООН, прописало свою мету в статуті, воно абсолютно не відповідає дійсності, не може відповідати дійсності, тому, в принципі, легітимність цієї площадки, вона, в принципі, можна її абсолютно ставити під сумнів. Ну, не легітимність, а доцільність. І чи варто світу продовжувати витрачати свій час на таку площадку, як ООН? Чому про неї так багато говоримо? Ну, тому що якраз таки ця деталь, яка несостиковочка, оця деталь дуже сильно допомагає і Росії, і Китаю бачити себе в цьому світі так, як вони бачать, через призму цього терора, через призму якогось там геноциду, тоталітаризму, через призму цього поганого, того, що вони концентрують в своїх руках. Тому станом на зараз ми бачимо таку ситуацію, таку реальність. В будь-якому разі, друзі, ми будемо стежити, підсвічувати важливі моменти, говорити з вами і прошу вас також долучатися не тільки до обговорення, а ще до дій. Ви дивитесь нас, скоріш за все, ну, абсолютно по всьому світу, і це буквально не перебільшення, і у кожного з вас є можливість допомагати Україні в рамках своїх сил, того, що ви можете зробити. Тож, будь ласка, долучайтесь до нас не тільки інформаційно, по-перше, а ще своїми діями ви можете допомагати. Розповсюджуйте критично важливу інформацію про той терор, який робить Путін. Розповсюджуйте оці донати малі, великі, ну, неважливо, збори саме мається на увазі. Ви можете долучатися до нас в цьому контексті. От бачите QR-код на своєму екрані. Тож, друзі, давайте будемо єдині проти цього режиму, проти цього тероризму і позбавимо світ від цього саме за допомогою України. Тож разом ми не тільки єдині, ми з вами сила.